Українкою треба родитися, від землі взяти силу й красу, з джерела до схід сонця напитися і ступити ногами в росу, полетіти у небо з голубкою і з лелеками звити гніздо, заспівати тихенько під грубкою і зустріти зимою Різдво, помолитися свічкою в храмі, присягнути на вічну любов, полетіти у літо з вітрами і повернутись до осені знов. І відчути всім серцем, як плаче при дорозі калина сама, як всміхається літо гаряче, як сумує холодна зима. І коли ти зросла і змужніла, і сплела із барвінку вінок, і коли ти сорочку розшила із червоних і чорних ниток, ти по рідній землі наче пава, наче горда і вічна весна. Ідеш красива й така величава, наче квітка, красна й запашна. Українкою треба родитися, у любистку помити чоло, і за себе, і за всіх помолитися, щоб зелене жито цвіло, щоб затихли на сході гармати, щоб душа не попала у вир. Українка – це жінка і мати, це добробут і спокій, і мир.